Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Давайте якраз і розпочнемо з ситуації в Польщі. На ваш погляд, яка вірогідність того, що дійсно результати, точніше, другого туру президентських виборів можуть бути скасовані?
Ну, це залежить від того, яким чином будуть доведені фальсифікації. Там розбіжність двісті тисяч голосів на користь Навроцького.
Угу.
Якщо в деяких дільницях будуть е, е, такі докази, що там були певною мірою неправильні, несправедливий в одну сторону підрахунок голосів, то думаю, що можуть виникнути підстави. Е, ну, вони будуть іншого характеру, аніж, е, наприклад, в той самій Румунії, тому що там було доведено е, втручання Росії і незаконне фінансування практично через там TikTok одного з кандидатів, тоді йшлося про Джорджеску, але на тому спекулював його наступник Сімеон. Тому, якщо є попит на те, щоб там ситуацію розгойдувати далі, як це робить там зараз Навроцький, то він буде так чи інакше мати своїх прихильників, і вони будуть незадоволені. Але якщо говорити безпосередньо стосовно того, чи буде перерахунок, ну, на мою думку, п'ятдесят один на сорок дев'ять, що ні, я би навіть дав більше, що ні. Але питання ж не в тому, питання в тому, що, я ж кажу, бо Польща стала іншою, як написав Лех Валенса, це не та тепер Польща. А Польща зробила дуже багато, зробила дуже, зробила дуже багато нам, допомагає, але певною мірою такого роду спекулянти, як Менцен, пам'ятаєте, ми з вами говорили, як піднімає, піднімала, на чому піднімала голову і спекулювала та сама на той момент маргінальна конфедерація. У них були претензії до Брюсселя, у них були претензії до зеленого переходу або до торгівлі, наприклад, з Південною Америкою, але вони не біля Міністерства сільського господарства, не в Брюсселі їхали, а вони їхали на українсько-польський кордон, аби використовувати ту ситуацію, в якій знаходилася і знаходиться Україна, для того, щоб камера, суспільна увага, камера, я маю на увазі засоби масової інформації, картинки красиві, щоб вони, ну, певною мірою з маргінальних сил робили тими, які зараз, бачите, Менцен, наприклад, нав'язував дебати і підписання різних меморандумів Навроцькому і, і Тшасковському. Я би на місці, звичайно, що Тшасковському на це не пішов би, ну, але менше з тим, воно тільки йому е, зробило гірше. Тобто, певною мірою, е, в Польщі змінилися настрої, змінилися вони, забуваючи, вони дуже часто апелюють а, до а, наших з ними взаємин і історичних проблем, м'яко, м'яко кажучи, так? От, але вони забувають, а, наприклад, ситуацію перед Другою світовою війною, коли а, так само польські а, такого роду подібні сили спекулювали на проблемах там поляків за кордоном, на історичних проблемах. Нагадаю, про що йдеться. А, у них були такі претензії, коли нацисти практично там забирали спочатку Судети, а потім і ділили всю Чехословаччину, вони виділили свої претензії щодо Тешинського там такого району міста Тешин, і той самий міністр закордонних справ Юзеф Бек, коли задовольнили його претензії, тобто вони приєднали до Польщі деякі території, поляки посварилися, Польща посварилася з Францією, з Британією, потім вони на них ображалися, що їм не допомогли, посварилися реально з тими, хто міг би їх підтримувати. Вони пішли не, сою, не на союз з Чехією, Чехословаччину, вони могли би протистояти, а вони вирішили ділити е, Чехословаччину разом з нацистами. І в січні тридцять дев'ятого року Юзеф Бек, міністр закордонних справ, казав Ріббентропу, що тепер вони висувають претензії, бо вони ж тепер з нацистами були разом з Гітлером, претензії на е, Україну і на вихід до моря. Ну а через три місяці, е, практично посваривши їх зі своїми союзниками, Гітлер висунув претензії щодо е, Данцига, і через шість місяців, домовившись зі Сталіним, практично вже, перепрошую, через десять е, повністю вже захопив Польщу. Тому треба полякам визначитись, я маю на увазі такого роду Навроцьким, визначитись, е, чи, чи вони далі будуть спекулювати. Не дарма цю заяву е, той самий Навроцький робить в Угорщині. Нагадую, у них були серйозні проблеми, там е, міністр е, з Польщі е, заховувався, приховувався в е, Угорщині. Угорщина практично е, оцю, значить, ці, ці формати, в яких об'єднувалися країни Центральної Європи, для того, щоб допомагати Україні а, і протистояти Росії, він руйнував. Ну і практично Навроцький заявив про те, що тепер, от, значить, не тільки Орбан буде розгойдувати ситуацію в Європі, не тільки Фіцо, але і я буду їм допомагати. Тому, на жаль, попит на такого роду спекуляції і нерозуміння своєї національної безпеки, вони зараз, якщо не домінуючі, але такі, які мають серйозну підтримку у Польщі. Тут проблема не так в тому, чи буде другий тур виборів, як в тому, чи Європейський Союз зможе купірувати проблему Орбана, Фіцо і такого роду вже тепер їхніх союзників в інших країнах, про що ми з вами говорили, раз попереджали, і чи зможуть громадяни Польщі натиснути на своїх політиків, розуміючи, що оцей поворот від Катині, тобто від того, що головні злочини робила Росія, більшовицька Росія на той момент, перехід до того, що вони там зараз називають, спекулюючи там іншу трагедію, голосують всі в парламенті, це перехід не на користь не тільки Україні і українсько-польським відносинам, взаєминам, а й самій Польщі.
Стосовно того, як Польща може протидіяти вступу України в Є С і в НАТО, на ваш погляд, враховуючи, знову ж таки, позицію Навроцького і там, якщо він вже остаточно стане президентом Польщі після інавгурації, чи є тут додаткові дійсно інструменти тиску, чи, по суті, ми побачимо, ну, такі вставляння палок в колеса, як це було на рівні, наприклад, Орбана чи Фіцо?
Ну, ще раз, Європейський Союз, він фактично не зміг купірувати проблему Орбана, отримав Фіцо, майже мало там на тоненького міг отримати такого самого Сімеоне. Фактично, ми бачимо, яким чином, я вже казав, Менцен спекулював, підписав за меморандум той самий Навроцький, але тут треба розділити проблеми Європейського Союзу і тих проблем, які ці сили мають, і претензії насамперед до Європейського Союзу, раз.
Угу.
А по-друге, йдеться про великі гроші, це також об'єктивно. Ті самі поляки на шляху до Є С бачили і мали, наприклад, ті самі проблеми з фермерами, ну, наприклад, Франції, коли французи виливали вино, псували свої французькі сири, і ті самі політич, політичні сили, які зараз спекулюють на тому, що нібито, як каже той самий Навроцький, несправедлива конкуренція з боку України, в тому їх звинувачували ті самі французи або німці. Тому що якщо в країні менша заробітна плата, якщо в вартісті і в собівартості затрати, у вартості продукції ну, низька ціна, значить низька частка заробітної плати, зрозуміло, що а ті самі транспортники в Польщі тоді вигравали у французів або у німців, і зараз вони можуть програвати українцям. Тому тут є е, все ж таки економічна проблема, на якій спекулюють. Е, коли зерно дорожчало, то казали ті самі спекулянти, наприклад, що це проблеми, тому що, значить, санкції на Росію, вони там не можуть нам добрива продавати, там і таке інше. Коли ціни падали, то, значить, це ми тепер не можемо конкурувати, у нас нерентабельне виробництво, маленькі низькі ціни. Це тому, що українське, знов-таки, не російське, не білоруське, українське зерно, значить, воно заважає, хоча воно що тоді транзитом, заважає нашим фермерам насправді отримувати прибутки. Але сільське господарство, нагадую нашим глядачам, це не про прибутки, це про дотації. І тому, насправді, практично все, все сільське господарство, так чи інакше, в переважній більшості європейських країн, країн-членів Є С, вони на дотаціях. І якщо фактично було підраховано, що інтеграція до Європейського Союзу України обійдеться приблизно там триста дев'яносто мільярдів євро, то зрозуміло, що якщо вони будуть йти Україні, то вони в когось е, будуть забиратися, бо вони не друкуються е, Європейським центробанком. Е, і е, зрозуміло, що за ці гроші будуть спекулянти, і ми побачили е, цих транспортників, потім фермерів, які е, намагалися свої проблеми вирішувати за наш рахунок. Е, це проблема Європейського Союзу, нас і Польщі. А от, наприклад, щодо НАТО, це набагато серйозніша річ, тому що можна бути в Європейському Союзі, бути, бути абсолютно проросійським, прокитайським, Або чекати на Трампа як на, на манну небесну, яка буде виправдовувати а, твій саботаж рішень Європейського Союзу, а, як, наприклад, той самий Орбан робить. Зверніть увагу, що всі ці сили і проросійські, і прокитайські, одночасно вони протрампістські. От таке, бачите, співпадіння. А, тому е, все все-таки залежить тут і від Трампа, а він не такий буде на той момент, коли ми будемо говорити предметно на, на цю тему, там, на євроатлантичну інтеграцію, на інтеграцію до Європейського Союзу, але менше з тим. Росія, до речі, не проти, пам'ятаєте, вони завжди говорили, що оце, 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 практично немає суверенітету Україні, капітуляція, армія, ракети, нічого, значить, не має бути. Вони кажуть, а до Європейського Союзу, будь ласка, хочете, йдіть. А ми її там відпускаємо Україну. Тому це не є питання безпеки, і на нас все ж таки, у нас набагато більш серйозні проблеми. Я зараз не про те, що не треба інтегруватися, тому що це насамперед потрібно нам. Всі ці кластери, це не європейцям потрібно, а це потрібно нам. Не сюди не підуть е- інвестиції, якщо якийсь там районний суд буде вирішувати е- питання, значить, коли е- щодо того, що чи, чи потім забрати землю або дозволи на ведення господарської діяльності в якоїсь європейської, або американської, або канадської, або японської компанії. Е- у нас е- місцева влада може практично, ми ж бачили, яка ситуація, наприклад, на Хмельниччині з МСЕКом, цією Крупою, і там чоловік управління пенсійного фонду, її син Держаудіт. Тобто практично все, що називається, в, як казали буддісти, що в одній краплі можна побачити всю корупцію по всій Україні. Ну, зрозуміло, що такою, з такою ситуацією нам потрібні ці кластери набагато більше, аніж Європейському Союзу або тій самій Польщі з Угорщиною і Словаччиною. Це наші проблеми. А от проблема безпеки – це серйозна річ, і, і тут насправді ті слова Орбана про те, що він жодним чином не пустить Україну до НАТО, практично масштабування цієї, цієї позиції у Словаччині. Зараз ми, очевидно, будемо бачити такого роду процеси і в Польщі. Це набагато більш складні, серйозні проблеми, але, ще раз наголошую, вони залежать не від Навроцького, не від Орбана, не від Фіцо і навіть не від Трампа. Вони залежать від того, чи е, усвідомлюють е, громадяни Європейського Союзу, США, громадяни Європи, США, Канади е, і інших країн наших союзників, усвідомлюють, що головна проблема е, це Росія. От знищивши Росію, я думаю, що ми знімемо всі проблеми, які стоять на порядку денному, які ми зараз з вами обговорюємо. Самі по собі членство в Є С, саме по собі членство в НАТО, без е, вирішення головної проблеми Росії, воно е, мало що буде вирішувати. Той самий Трамп, е, він фактично дезавоював відповідальність і підпис Америки. Е, перед застосуванням п'ятої статті статуту тепер задають запитання, наприклад, самі собі, поки що не вголос країни, наприклад, Балтії, або тієї самої Швеції, з Фінляндії, з Фінляндії, то от є четверта стаття консультації. Ви переконані, Задають вони запитання своїм друзям тихенько, що Трамп буде беззастережно, наприклад, вступати в бойові дії, захищаючи нас від Росії. А чи Росія так само, як в Україні, буде гібридно пересувати, а Трамп буде говорити, ну ми ж не хочемо третьої світової війни, давайте віддамо Росії це, давайте віддамо Росії це, давайте розглянемо оце. Тому тут проблеми насправді в Росії, а ну але це виходить за межі нашого коментарів. Е, Польща тепер не та, сказав Лех Валенса, а, і е, це проблеми не тільки Польщі, а і не тільки Європейського Союзу, а й практично всієї нашої цивілізації, тому що популізм, спекуляція на сьогоднішній день, на жаль, стали, якщо не домінуючою, то дуже потужною силою.
Щодо НАТО, ми в очікуванні події, яка ну фактично визначить долю альянсу як мінімум на наступний рік, саміту НАТО, і не секрет, якою є позиція Трампа щодо взагалі там присутності українського президента або згадки про Україну. Так чи інакше, зараз багато ваших колег, по суті, побоюються, що взагалі цей саміт, він може стати такою, чи вже є такою пороховою діжкою, де якраз може вибухнути історія з протиріччями у підходах до російсько-української війни, Трампівської Америки та інших союзників. Ну і в цілому, як ви вважаєте, чи вдасть, чи, чи є підстави вважати, що цей саміт може пройти гладко, чи навпаки, от Трамп може поставити альянс перед серйозним викликом, хоча, знову ж таки, можна пригадати його коментар під час зустрічі із Мерцем, коли він казав, що, ну, от, мовляв, там не збирається послаблювати НАТО. Тим не менше, що ви думаєте?
Найгірше, що могло відбутися з Америкою за сто п'ятдесят років, це Трамп. Е, от, е, я думаю, що найбільшим козирем, якщо використовувати е, мову Трампа, його лексикони, ці наративи, е, для Росії це е, навіть не ядерна зброя, це Трамп. Е, ми ж бачили з вами, що той самий Орбан чекав Трампа, <laughs> молився, ми бачимо, як на нього. Тобто, певною мірою, певні виправдовування власних саботажів, власної е, проросійськості, прокитайськості, якщо хочете говорити там про самого Орбана. Е, пам'ятаєте, е, коли Сі Цзіньпін, він ж прилетів е, до Макрона тоді, намагаючись там певною мірою свої питання вирішити, потім до Вучича і до Орбана. Але е, я кажу про те, що дивним чином вони є проросійські, прокитайські і такими, які є, ну, такими собі мага. Трамп людина, яка вважає, що він сильний, саме через те, що він дуже слабкий, він не може цього визнати, ми його з вами не змінимо, люди не міняються, особливо такі, які вважають себе месією. Я не раз наголошую на психотипу Трампа, тому що це не тільки суб'єктивні характеристики, на жаль, вони стали об'єктивним чинником. І навіть ті речі, про які ми говоримо зараз, типу, побоюються, тому що, ну, Трамп не предсказує, він може написати один твіт, за, за, завтра він від нього відмовиться. Як у нього відбулося, пам'ятаєте, сьомого квітня цього року він говорить про те, що жодним чином офіційна заява Білого дому, тарифи не будуть переглянуті. дев'ятого квітня він каже, йому сердечко підказало дослівно, він навіть ні з ким не радився, і він знизив ці тарифи на такі-то, такі-то, такі-то показники. Ну і тарифи вони брали зі стелі, перепрошую, ділити дефіцит торгівлі на, на обсяг торгівлі, думаючи, що це, цей коефіцієнт буде щось означати, ну, певною мірою, моя, не треба мати мою аспірантуру в Національному економічному університеті, можна бути просто студентом, який розуміє, що від, наприклад, в тій самій Ботсвані, яка торгує діамантами, від того, що її обклали санкціями, то виробництво діамантів Ботсвани в Америку не пере, не перейде, тому що там нема таких, таких діамантів, і купувати американські автомобілі вони тим більше не будуть. Ну, але Трамп – це є Трамп, тому намагаються зробити такий саміт, який буде, перепрошую, ніяким. Тобто це не той саміт, який був в Вільнюсі, це не той саміт, який був в Вашингтоні, це той саміт, який намагатимуться звести до двох, трьох, чотирьох, п'яти речень, в яких намагатимуться уникнути того, що Трамп може вважати його зобов'язуючими якимись там формулюваннями. Він дуже боїться публічних е, зобов'язань. Е, я маю на увазі по відношенню до союзників. А от з Путіним, е, враховуючи, що він дуже слабкий, він вважає, що е, він е, може говорити на рівних, і це для нього, значить, певною мірою навіть є якась ознака того, що його поважають. Я не буду характеризувати, я вже не раз казав, звідки воно йде, але нагадаю, Трамп не знає того, що це ка де бе, яке створювалося практично кримінальними колами, ще тоді, коли ен ка ве де, воно виходить з трьох дуже простих речей, які, ну, можна тут зауважити, я можу просто повторитися. Перше, це, значить, втягнуть, я кажу цю термінологію, тобто певною мірою це помолитися з Віткофом, е, значить, передати іконку, поплакати, значить, пустить скупую мужську слізу. А, друге, розвести на довір'я, я також термінологію таку використовую, тобто певною мірою розповісти, ну так ти ж що хочеш, ми тобі зробимо, хочеш оце, ми зробимо. Рідкоземельні елементи, давай зробимо. Це, будь ласка, тільки оце не роби. І третє, саме головне, чого Трамп не розумів, оказана услуга вже не опра-, не оплачується. Коли Трамп почав з поступок Путіну, то це вже були стартові позиції, від яких відштовхувалися, а не до яких приходили. Я кажу в тому числі щодо позаблок, так званої позаблоковості або заяви, публічної заяви Трампа про те, що Україна, значить, не може бути членом НАТО, вона, значить, без'ядерна, якби там Байден не обіцяв, то не було би того, що відбуло. Ну, інша, е, ну, не дуже змістовна, е, певною мірою навіть е, безсвязна, е, е, я би сказав, десь така параноїдальна, е, е, значить, такий набор слів, тому що, ну, насправді, це той самий Буш-молодший республіканець, прилітав в Будахе-, Буда-, Бухарест у дві тисячі восьмому році, ті самі інші люди. Але те, що я Розумію, що Трамп цього не знає і не розуміє. Він взагалі, пам'ятаєте його заяву, що там ніби школярі, значить, в пісочниці граються. Він так, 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 так розуміє світ. Але ще раз, ми його не змінимо, цього треба виходити. А, так от, Трамп почав з того, що він одразу запропонував те, від чого почав відштовхуватися Путін. Це перше, ми навіть цього не будемо розглядати. Давай, що ти ще нам запропонуєш? А, ну і там Трамп почав далі пропонувати Путіну, зверніть увагу, яким чином далі продовжується його риторика. А, ну, наприклад, що це ми спровокували Путіна а, тим, що, значить, тепер він буде по нас бити. До того він казав, що він розуміє Путіна, він так само робив би. Це хіба той тиск? Це хіба те, що е, називається мир через силу? Е, ну, я не знаю, там, може там Трамп сидить зі своїми радниками і намагається з, з трьох кубиків е, Д, У, П і А зробити е, слово «сила», але це не то слово, е, яке він е, хоче там зробити. Так? Тому, коли він там, перепрошую, з Путіним як два, е, не знаю, не буду називати ці слова, в бані, значить, паряться, так вони там, значить, труться, розповідають про Меланію, таким чином питання не вирішуються. Але Трамп вважає, що е, він такого роду речами може, значить, е, з Путіним домовитись, але от для союзників він може бути непрогнозованим, знаючи, що вони від нього залежать, він може, значить, написати якийсь твіт, зробити якусь заяву, тому е, він, наприклад, не зробив заяв на зустрічі з Мерцем. Мерц дуже е, з ним гарно і, і, і предметно дискутував, е, правильно говорив, ну, абсолютно змістовна комунікація. До того з Макроном були такі зустрічі. Трамп не робить зобов'язуючих моментів щодо союзників. Він вважає, що він сильний, його і так будуть просити, тому що без нього нічого не вийде. Але е, Трампа вже розкусив навіть Маск. Е, і ті сто шістдесят п'ять мільйонів, які подивилися цей твіт. Е, наш з вами прогноз про те, що спочатку почнуться проблеми в команді, а потім проблеми е, з е, союзниками серед республіканців, він вже справдився е, в, наполовину. А щодо того, як республіканці будуть ставитись до е, Трампа по мірі е, токсичності і його провалів, тому що світ не зводиться до е, цього, е, цієї картинки пісочниці в голові Трампа, світ не зводиться, і тому е, токсичність Трампа буде впливати на а, токсичність або намагання позбутися цієї токсичності а, членів його партії, які не забули, як декілька дуже крикливих, галасливих спекулянтів, ми з вами до того говорили про Менцена і Навроцького, до того про Орбана і Фіцо, так от декілька таких спекулянтів взяли в заручники і рейдернули практично республіканську партію. Я думаю, що на той момент, коли це відбувалося, вони дуже залежали від, залежали від Трампа, а зараз ви, вони скоріше будуть намагатися, значить, по мірі того, як Титан Трамп стає Титаніком, вони будуть намагатися позбутися своїх зв'язків. Маск почав першим, а республіканці думають, що, думають, що почнуть це робити трішки пізніше.